Так не можна робити, бачиш, він про це не знає.
Вон, смотри, gorilla сидит, вон, видишь?
Тобі підніму.
А що він не говорить?
Не говорить?
Вот она сидит, да, горилла большой.
Ну тому що він не вміє говорити. Він тварина, а не людина, тому він не вміє говорити.
А де йому мама?
Поклади, будь ласка.
Його мама, ну, напевно, на роботі.
Поклади, будь ласка.
Не знаю, де його мама.
Ковыряется в носу, вон, видишь, вот
А де
Ну,
так
мої а де йому
поклади, будь ласка, все
некрасиво.
тато?
сюди.
Де його тато, теж, напевно, на роботі.
Она показывает, как некрасиво
Давай.
Да, все.
делает.
Ой, скільки ж там много тих козявок, да?
Но лапа такая, да. Вообще. Скелетон.
А там кто?
Вон трактора ему колесо туда двигает.
Не дуже.
Что?
Вон, видишь, как трактор колесо лежит?
Веселі.
Да, это не дело.
Помахай Михайлівні. Привіт.
Это не дело, это нельзя в таком состоянии смотреть.
Зараз буде, напевно, Люсі нігті гризти.
За них.
М?
Яких ми прийшли?
Та всіх уже, ми вже на виході, ми вже всіх пройшли.